Добрий день, громадо.
Добрий день, герої наш.
Я щиро вдячний вам за теплий прийом, теплу зустріч. Дійсно минув час. Я надіюсь, що він минув не даремно для кожного з нас. Ми вистоїмо, Україна вистоїть, і ми переможемо. Слава Україні!
Я хочу подякувати, значить, нашому президенту, хочу подякувати Службі безпеки України, хочу подякувати Червоному Хресту, які нам постійно надоїдали, нас визивали, значить, нас заспокоювали за те, що нам її повернули мені сина. З поверненням, синочок, додому, на рідну землю. І я надіюся, що та війна скоро закінчиться, значить, і всі наші воїни, захисники, значить, повернуться додому, тому що чекають їхні родини, їхні батьки чекають, діти чекають. Слава Україні! І ще раз хочу подякувати, значить, адміністрації, значить, Долинщини за теплий прийом мого сина, значить, і низький вам уклін.
Дякуємо.